В Україну 33-річний американець Бен Гербер приїхав влітку 2023 року. Моя мама померла, а, тобто а, лише тато. Я сказав, я, коли вона померла, я буду поїхати до Віння. А він сказав, він не має, можна змінити мою думку. А він знає, що якщо я хочу, я буду. Бен родом зі штату Флорида. Працював в університеті Джорджії викладачем американської історії та культури. У вільний час Бен мріяв подорожувати. Для цього придбав автомашину. Раніше він я купу її. А на часу я думаю, коли мені є часу, можна подорожувати через Європі. Ну, Європі подорожувати з мікротобасом. Це ну, гарна ідея. А, але коли він я спочатку, я думав, о можливо краще я допомагати з гманітарку. Так і можу... Бен відправив авто з Флориди поромом до Бельгії. Звідти через Польщу приїхав на Закарпаття. Там допомагав волонтерам возити гуманітарну допомогу на запорізький напрямок. Oh, Бен створив англомовну версію сайту, де люди, які перебувають у будь-якій частині світу, можуть придбати благодійні наліпки. Кошти йдуть на Вінницький центр матері та дитини. Я думаю, це дуже важлива частина для історії зараз в Це дуже важливо. І додому, що я робити там? Це нормальне життя, а для мене нормальне життя це добре, але для мене це, я знаю, я можу робити більше. Я хочу робити більше. Влітку минулого року Бен доєднався до волонтерської кузні Романа Триноса. Зараз ну, трохи я... жарко. А у нас є проблема за машина, коли занадто жарко не може робити. Соб зараз можна вісімсот ми робили. Так, на день. все життя Роман Тренос присвятив обробці металу. Років 20 тому на власному подвір'ї чоловік облаштував кузню. 2014 року для українських військових Роман Тренос виробляв буржуйки. А з початком повномасштабної агресії Росії до буржуйок додалися скоби для бліндажів. Запити зараз сипляться не тільки нам, запити сипляться на всі кузні, які працюють в волонтерському режимі. Запитів дуже багато. Їх забезпечити дуже важко. Арматура, вона ніби і не сильно дорога. Але в таких кількостях це теж великі суми для нормальної кузні це велика сума. Виготовлення скоба починається з лотереї, де розігрують різноманітні вироби. За словами Романа Треноса, у тиждень за пожертви можна купити кілометр арматури, а це дві з половиною тисячі скоб. На один бліндаж потрібно від 70 до 300 скоб. За два з половиною роки волонтерська кузня відправила на фронт понад 235 тисяч скоб. Зараз у кузні Бен працює щонайменше тричі на тиждень. В інші дні продовжує возити гуманітарну допомогу. У Вінниці американець збирає дрони. У волонтерській організації навчає англійський. Українську мову американець вивчив за рік перебування в Україні. Uh, я іду, я ходу, я що? і злай, о, літати лета, і платити, плавати і злак, шо, що? ну. Але ну, я був в Україні один рік, і я думаю, е, eh, це не дуже погано. Я, я розумію більше, і більше, я можу замалаю лати, без проблем. У лютому цього року Бен їздив у Флориду провідати батька в Україну швидко повернувся. За словами американця, саме тут він почувається щасливим і саме тут проживає своє найкраще життя. Коли він закінчився, закінчиться, тут ще має багато робота. Що я думаю, краще я лежу тут. Тетяна Кукуріка, Сергій Репчинський для Голосу Америки з Вінниччини.